Біла Церква має п'ятсотрічну історію спільного мирного проживання єврейської громади і української. Сьогодні на знак солідарності з народом Ізраїлю поряд з прапором нашої держави ми підняли прапор Ізраїлю. Висловлюємо свої співчуття всім, хто сьогодні постраждав від атак терористів. І ми сьогодні розуміємо, що тероризм по всьому світу в будь-яких проявах має бути знищений.
Дорогі ізраїльтяни, в цей важкий час українці, білоцерківці разом з вами. Ми відчуваємо ваш біль, ми розуміємо, що тероризм має бути покараний. Зараз Україна і Ізраїль борються із страшним ворогом. І ваша війна, і наша війна священна. Слава Україні! Слава Ізраїлю!